Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. За його плечима участь у трьох війнах на території трьох країн та роки служби у самому пеклі на передовій. Історію нашого земляка Олександра з позивним «Скіф» дивіться далі. Тисячі українців вступають до штурмових бригад ем ве ес, аби нищити ворогів та звільняти окуповані землі. Скільки запорізьких правоохоронців вступили до лав наступу, розкажемо за мить. У Запоріжжі відбулося урочисте спецпогашення нової поштової марки Пе Те Ен Пе Ен Ха. Як це було, побачите в нашому випуску. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Ворог продовжує тероризувати мирні населені пункти області. За минулу добу правоохоронці зафіксували сімнадцять повідомлень про руйнування помешкань від жителів Запорізького, Пологівського та Василівського районів.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Зелене Поле, Ольгівське, Полтавка, Чарівне, Новоданилівка, Оріхів, Кам'янське, Лук'янівське, Степногірськ та Павлівське Запорізької.
Також ворог не полишає спроб силою насаджувати руський мір на тимчасово окупованих територіях. В Енергодарі росіяни так і не змогли примусити більшість працівників ЗАЕС співпрацювати, навіть попри викрадення та тортури. І вигнати цих людей вони теж не можуть, адже не вистачає фахівців для обслуговування станції. Тож кінцевий термін підписання контрактів з Росатомом знову подовжували, подовжили тепер до першого квітня. А у тимчасово окупованому Мелітополі загарбники змушують школярів вступати до російської військово-патріотичної організації «Юнармія».
В школах Мелітополя новий психоз. За даними Генштабу, учнів всього міста добровільно змушують скласти присягу юнармійців. На базі одного з навчальних закладів також планують сформувати так званий Всеросійський корпус спасателей. Божевільня та й годі. Але й цьому прийде кінець. І для загарбників він вже близько.
Попри все, на окупованих територіях нашої області спротив агресору не припиняється. Так, завдяки партизанам Збройні сили України завдали точного удару по складу боєприпасів росіян біля одного з тимчасово окупованих населених пунктів на Запорізькому напрямку. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Саме інформація від місцевого підпілля допомогла дізнатися про розгортання складу та скоригувати удар по ворогу.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. У зв'язку з річницею початку повномасштабної війни Генштаб та командування Повітряних сил України заявили про можливі провокації з боку ворога. Однак до п'ятнадцятої години масштабних тривог, як і масованих обстрілів, зафіксовано не було. А ось минулої доби ворог атакував Харківщину. Зранку завдав ударів по адмінбудівлі у селищі Дворічна, внаслідок чого двоє людей отримали поранення. А під час рятувальних заходів російські терористи вдруге атакували населений пункт. Пошкоджено чотири автомобілі Де Ес Ен Ес.
У Куп'янську поранення зазнали дві жінки п'ятдесяти чотирьох та шістдесяти одного року та чоловік сорока трьох років. У Куп'янському районі поранення протягом доби отримали чотири чоловіки. Також у Куп'янську обстрілами зруйновано чотири житлові будинки. У районі пошкоджено будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі.
Черговою ціллю російських терористів стала одна з міських лікарень Херсона. Через ворожий обстріл пошкоджено пологове, приймальне та онкологічне відділення, а також зруйновано огорожу. Під час атаки у лікарні перебували медики та близько ста двадцяти пацієнтів. На щастя, ніхто не постраждав. Не вщухали обстріли і на Дніпропетровщині. З важкої артилерії агресор, агресор поцілив по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах.
У Нікополі пошкоджені вісім приватних будинків. Один з них загорівся, рятувальники полум'я вже приборкали. Понівечені й п'ять господарських споруд, а ще два магазини та кафе. Деталі атак по місту ще уточнюються. Працюють рятувальники і на решті території, куди прилетіли ворожі снаряди.
Терористичних обстрілів зазнала і територія Донеччини. У селищі Іванівському через атаку одна людина загинула і одна поранена. Є поранений і в Бахмуті, на Диліївці. Житлові будинки зазнали пошкоджень у Миколаївці, Часовому Яру, Федорівці та Васюківці.
Вночі тривали інтенсивні обстріли Мар'їнської територіальної громади, Мар'їнки, Красногорівки, Георгівки та Максимільянівки. Також відбулися обстріли Курахового та Курахівки. На Лисичанському напрямку під обстрілами Званівка та Сіверська територіальна громада. У Сіверську одна людина поранена.
Загалом минулої доби наші військові відбили понад сто ворожих атак на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. А наша авіація завдала сімнадцять ударів по районах зосередження окупантів та ще чотири по позиціях зенітно-ракетних комплексів.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження живої сили противника, склад боєприпасів, склад пально-мастильних матеріалів та один інший важливий об'єкт ворога.
За його плечима участь у трьох війнах на території трьох країн та роки служби у самому пеклі на передовій. Наш земляк Олександр з позивним «Скіф» за п'ятдесят п'ять років свого життя бачив чимало збройних конфліктів. Та війну в Україні називає найзапеклішою. Нині він стоїть на захисті Запорізького краю на самому нулі, хоч до останнього не вірив у повномасштабне вторгнення Росії. Спогадами із найгарячіших точок світу та про свої плани після нашої перемоги військовий поділився з нашою Тетяною Подою.
Що мають, так, і зажигалки, і фосфорне, і все, що в них в наявності, і шрапнель, дуже багато заборонених речей, дуже багато, і все це використовується.
Українських бійців на передовій росіяни обстрілюють всіма наявними видами зброї, не жалкуючи боєприпасів. Рідко можна застати моменти тиші. За останній рік, що Олександр провів на фронті, говорить, навчився найголовнішому – завжди слідкувати за небом, бо часто росіяни ведуть розвідку безпілотниками.
Треба слухати небо, бути дуже уважним, не тільки коли виходи, прильоти, а також дуже пильним треба бути і слухати небо. Ворожі дрони, Б П Л А, все воно таке, і гранати кидають, і постійно ведуть моніторинг позицій.
Військовий каже, людські сили противника перевищують українські в декілька разів. Проте бойовий досвід наших бійців найцінніше. Зокрема, пан Олександр за своє життя пройшов три війни. У віці вісімнадцяти років зіштовхнувся з нею вперше в Афганістані.
Ми виконували бойову задачу по охрані обороні города, міста Джалалабада, аеродрома. Зона відповідальності у нас була точка. Ну, тобі ж блокпост, тільки він в горах, розташований на сопці. І було, була зброя у нас, два Б Т Р, Д Ш К, міномет, А Г С, Р П Г. Ну, досить були озброєні добре, мінні поля розташовані. І якщо треба було, ми виїжджали в своїй зоні відповідальності.
За десятиліття радянсько-афганської війни тодішня влада відправила в пекло сотні тисяч бійців, здебільшого молодих хлопців. Тільки за офіційними даними загинуло понад п'ятнадцять тисяч радянських солдатів. Хоч пан Олександр в запеклих боях участі не брав, пам'ятає, часто канонади не вщухали годинами.
В основному бойові зіткнення у нас були тільки обстріли Обстріли РС, міномети по нам. В основному це вночі. Моджахеди робили вночі.
Експертка з оборони в Європейській раді з міжнародних відносин Каміла Грант зауважує, що день війни в Україні дорівнює місяцю війни в Афганістані. Все тому, що за добу українська армія витрачає на захист своїх земель та жителів втричі більше снарядів, ніж воїни-інтернаціоналісти використовували сорок років тому. Нацгвардієць же підтверджує, нинішня війна має жорстокіший характер.
Так, дуже жорстока війна, дуже з їхнього боку підступна. Я, наприклад, взагалі не, не очікував, що Р Ф нападе, проявить таку агресію. І що страждають мирні мешканці, прилітає в міста по багатоповерхівках. Це не війна, це хворі істоти.
Після демобілізації з Афганістану у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році боєць повернувся до цивільного життя. У Запоріжжі працював на одному із машинобудівних підприємств, створив сім'ю. Та у дев'яносто четвертому знову взяв в руки зброю та воював у складі миротворчої місії в колишній Югославії.
Було завдання, щоб запобігти конфлікту між сербами і боснійцями. Були чекпоінти, це, ну, типу блокпости, вони були розташовані, ну, виходить так, на лінії розмежування.
Військові дії не минали й без провокацій з різних сторін. Під час однієї із них Олександр якраз перебував на блокпосту.
Пролунав постріл в наш бік з тяжкого, з тяжелого кулемета згори. Вони, ну, вже в цю, таких ситуаціях бували, хто за деревину, хто в укриття, хто в канаву, поховались. Я стояв далі, коли постріли затихли, вони повиходили, кажуть, а що ви не сховались? Я кажу, я на посту. Хоча було досить моторошно.
Під час усіх війн, що довелось бачити Олександру, він мав одне правило – не діставати з кишені гранату. З собою її носив на той випадок, якщо потрапить до ворожого полону.
Після того випадку в Афганістані приклад був, як хлопець в оточення попав, був поранений, і оставалася у нього, залишалась еф один граната, і він її використовував. Маджахеди предложили йому здатися в полон, але він підірвав себе і їх, кілька чоловік теж.
Поэтому взяв на озброєння це і в тих условиях, в той час був готовий використати її теж так.
Бойовий досвід, набутий артилеристом, стрілком, а нині нацгвардійцем, неабияк допомагає бійцю під час Великої війни в Україні. Його товариш пан Богдан каже, це людина, яка ладна навчити військовій справі не одне покоління.
Самі базові знання я від нього почерпнув, як, наприклад, просто стояти, щоб якщо поруч зірвалася міна, щоб тебе не поранило уламками.
Познайомились чоловіки у військкоматі в перші дні повномасштабного вторгнення. Ще тоді Олександр справив враження надзвичайно життєрадісної людини. Далі чоловіки служили в одній військовій частині та згодом роз'їхались у дві різні найгарячіші точки фронту.
Те, що я чув про нього, а чув я про нього багато, що він не зраджує собі, тобто зі своєю життєрадісністю, він проявив себе дуже сміливо, і навіть були легенди, що він ходив з гранатою ось тут на лацкані, щоб якщо що, щоб в полон не здаватися. Тобто це така людина фантастична, яка дійсно може за собою повести навіть у бій.
Та найбільше бажання Олександра – повернутись з перемогою до родини, знов працювати на рідному підприємстві. Вдома на нього чекає дружина та п'ятеро дітей. А ще боєць мріє, аби у жодній із країн діти не знали слово «війна».
Їм цього не треба. Ну, це історія буде. Дуже не хочеться, щоб вони це бачили, чули оці вибухи. Це дуже, це дуже погана річ, війна.
Тетяна Пода, Владислав Ващенко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Перша річниця повномасштабної війни. В цей день варто згадати і подякувати не тільки всім тим, хто боронить країну на фронті, а й людям, які допомагають наближати перемогу в тилу. Вже восьмий рік поспіль у Запоріжжі працює волонтерський центр «Солдатський привал». Про його щоденну роботу розповість Артур Туркін.
Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, у солдатському привалі зустріли понад тринадцять тисяч військових. Щодня тут перебуває від десяти до п'ятдесяти бійців. Наразі сюди завітали двоє військових. Вони щойно повернулися з передової.
На сьогодні перший раз, але я думаю, ми будемо сюди звертатись. Люди дуже привітні, нас приютили, напоїли кавою, тепло, зігріли щасливою такою, ну, посмішкою. <laughs> Коли зайшли, одразу ж почули «Слава Україні». Тобто чувствується рідний, ну, рідний дім якийсь, якийсь патріотизм. Дуже, дуже гарне місце.
Відчути себе справді як вдома захисникам допомагають волонтери. Кажуть, забезпечити домашній затишок та зручності бійцям і було головною метою створення солдатського привалу. І так триває вже вісім років.
Відпочити, виспатись, на чистій білизні, в окремій кімнаті, Е, Поїсти, помитися, попрати речі, привести себе, зібрати себе до кучі взагалі. І просто отримати дружню, радісну зустріч, приємну бесіду і родинне якесь от таке ставлення.
Почастувати бійців у привалі завжди є чим. Сьогодні в меню українська класика – борщ, а також каша, запіканка, піца та салат з тунцем. Пані Людмила наразі готує пиріжки з вішнями.
Якщо дуже треба швидко, так ми можемо коврижку зробити з утра, таку лінивий. Лінивий пиріг – це там варення, в общем, варення, сода, мука, ну, швидко, ну, смачно.
Нагодувати смачною їжею готові не тільки гостей солдатського привалу. Волонтери збирають та передають смаколики тим, хто на самому нулі. Сало копчене, горіхи з медом, калина та сухарі, капець Путіну. Допомагають всім, хто звертається, а ще постійно возять на фронт величезний перелік всього, що замовляють бійці, від ліків до автівок. У такі поїздки волонтери привалу вирушають майже щотижня.
Цього разу, як, мабуть, дуже багато попередніх раз, Starlink, от, наприклад, в тому числі. Ну і дуже багато чого для життєзабезпечення підрозділів. Генератори, бензопилки, багато інструментів, будівельні матеріали, аптека, тепла одежа, медицина. І автівку будемо передавати чергову. Придбали автівку, ми погонимо її на фронт під Бахмут.
Нині волонтери із солдатського привалу збираються у свою двісті десяту поїздку на фронт. Усе необхідне для бійців зібрали завдяки підтримці небайдужих. Сподіваються, це допоможе наблизити таку бажану перемогу. Артур Туркін, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Тисячі українців вступають до штурмових бригад Ем Ве Ес, аби нищити ворогів та звільняти окуповані землі аж до Криму. До лав воєнізованого спеціального підрозділу «Лють» доєдналися і запорізькі правоохоронці. Співробітники поліції вже пройшли всі етапи відбору. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися із однією з доброволиць. Далі продовжить Анна Давидова.
За кілька днів Ксенія розпочне навчання у штурмовій бригаді «Лють». Сподівається, що вже за кілька місяців використає свої знання на практиці. Захисниця долучилася до проєкту Ем Ве Ес «Гвардія наступу» та успішно пройшла конкурсний відбір. Мотивацією вступити до лав «Люті» стало бажання захистити семирічну доньку, яка чекатиме маму вдома з перемогою.
Я їй все розповіла, вона знає, що таке війна, на жаль. І вона мені задала тільки одне питання. Вона каже: мама, якщо ти помреш, Я кажу, ну якщо я помру, то я просто трохи раніше піду до Бога, я тебе там буду чекати, якщо я... але якщо ти будеш жити по совісті, будеш гарною дівчинкою, вона теж хоче бути офіцером. І може мій приклад це якраз, якраз буде тим, що вона буде краще, ніж я.
Наразі до лав спеціалізованого підрозділу «Лють» добровільно вступило тридцять чотири правоохоронці із Запорізької області.
Це ті хлопці, якими ми дійсно пишаємось, тому що для того, щоб вступити в, цей, в окрему штурмову бригаду «Лють», потрібно пройти певний відбір. Тобто ще не кожен поліцейський може туди потрапити, тому що це найбільш вмотивовані, найбільш підготовлені хлопці і дівчата.
Навчання воєнізованого підрозділу буде максимально наближене до бойових умов. Триватиме воно кілька місяців.
Пройдуть кандидати не всі, тому що у нас є декілька, скажімо, рівнів відбору і за фізичними якостями, і за психологічними вимоги. Ну, граничний вік, наприклад, це вісімнадцять-п'ятдесят п'ять років, мінімальні вимоги. А далі вже, я ж кажу, є тестування як психологічне, так і фізичні вправи.
Після підготовки захисники та захисниці вестимуть штурмові дії, звільнятимуть тимчасово окуповані території. Також серед їхніх завдань – знешкодження ворожих Д Р Г та ведення аеророзвідки.
За Маріуполь і Бучу, за Дніпро і Станіславські кручі, за Аюдаг і кожен зрешетований дах, за кожен рубець, за Рубіжне.
Наразі набір до лав гвардії наступу продовжується. Охочим потрібно завітати до центру з надання адміністративних послуг. Вас проконсультують представники поліції або Нацгвардії, розкажуть про особливості служби, перелік необхідних документів та вимог. Також записатися до спецпідрозділу можна і на сайті Ем Ве Ес, заповнивши відповідну форму. Перетвори свою лють на зброю. Час повертати своє. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал Ем Те Ем.
Дихати на повну. У Запоріжжі розробляють нову міську програму щодо поетапного зниження викидів забруднюючих речовин в атмосферу. Вона має відповідати реаліям сучасності та технічним і науковим можливостям та напрацюванням, наголошують експерти і влада. Проблема забрудненості повітря у місті існує досить давно, але її потрібно вирішувати вже зараз, навіть в умовах війни. Створення нової програми обговорили під час чергового засідання робочої групи з екології. Її учасники, зокрема представники міської влади, профільних служб, промгігантів і громадськості. Разом розглянули пропозиції, які пропонують внести до технічного завдання. Його ще допрацьовують, а після затвердження, що планують зробити найближчим часом, розпочнуть розробку програми.
Щоб ми в цю програму за, завели можливість залучення зелених інвестицій в Запоріжжя, щоб там були прописані ті, ті моменти, природоохоронний ефект, який дають, щоб запоріжці реально відчули це. Ну, і там багато, там і упорядкування санітарних захисних зон, там і е, встановлення автоматизованих постів спостереження і в житловій забудові, ну, не гідрометом, а автоматизованих. Тому, тобто моніторинг, змін, е, заходи, і от в цій програмі, що це програма, цей контроль.
Ми все ж таки йдемо шляхом новим. Ні в якому разі ми не будемо корпатися в тому, що було раніше. Є пропозиція, давайте вибирати цей ймовірний шлях, давайте залучати секторальне партнерство і обов'язково, щоб ми вже йшли по-новому. Всі ми розуміємо, що ми завтра, післязавтра це питання не вирішимо, але все ж таки треба його чітко прописати алгоритм, програму, і щоб ми з вами покроково рухалися.
У місті відновили роботу шість трамвайних та шість тролейбусних маршрутів. Всього на лінію вийшли сімдесят одиниць електротранспорту. Як і раніше, працюватиме муніципальний транспорт з п'ятої до двадцять другої години. Це з урахуванням часу виїзду на лінію та заїзду на місце стоянки. Проїзд залишається безплатним. Нагадаємо, з листопада у Запоріжжі частково призупинило роботу трамваїв і тролейбусів. На лінію виходили всього чотирнадцять одиниць електротранспорту. Відповідне рішення ухвалили у зв'язку із дефіцитом електроенергії. Натомість кількість автобусних маршрутів збільшили. Нині ситуація з електропостачанням у місті стабілізувалась, тож трамваї та тролейбуси знову працюють.
Вже зовнішнє освітлення ми включили, відповідне рішення було отримано від Ради оборони, і вчора теж було прийнято рішення щодо поновлення вже електротранспорту в нашому місті. Ми розуміємо, що дуже важко всім, і електротранспорт – це один із таких громадських, громадського транспорту, який може використовувати наші мешканці. Проїзд ми залишаємо безоплатно. І я хочу зауважити, що ми єдине місто, де проїзд в нашому Запоріжжі безкоштовний.
У Запоріжжі відбулось урочисте спецпогашення нової поштової марки П Т Н П Н Х. Захід організували у стінах музею при Козацькому ліцеї. Марки присвячені річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На них відтворили одну з картин всесвітньо відомого художника Бенксі, яку він намалював на стіні зруйнованого будинку у Бородянці. До погашення марки долучився очільник ЗОВА Юрій Малашко, представники Укрпошти та учні ліцею.
Давайте. Слава Україні! Героям слава!
Усі покупці нової марки автоматично стають учасниками благодійного проєкту. З кожного проданого аркуша сорок дві гривні є благодійним внеском. Всі отримані гроші спрямують на відбудову навчальних закладів України, які зруйнувала Росія. Поштовий випуск П Т Н П Н Х вже доступний для придбання у відділеннях Укрпошти та на сайті і офіційних магазинах Укрпошти на маркетплейсах.
Тираж цієї марки двісті п'ятдесят тисяч аркушів або один мільйон п'ятсот марок. Аркуш коштує сто вісімдесят гривень, повністю весь набор коштує двісті шість гривень. До набору входить традиційно вже листівка, конверт першого дня і конверт художній. Також ми ще до цього, до цієї дати випустили світшот.
Плакати воєнного часу з лютими вишиванками. У туристичному інформаційному центрі презентували нову виставку. Авторка робіт – українська художниця та дизайнерка Катя Лісова. Вона працює у жанрі художнього текстилю та цифрової графіки. На фасаді закладу представлені її плакати з кількох різних серій «Люті вишиванки» та «Сила пам'яті». Кожна з робіт останньої розповідає про трагедії міст та селищ, що постраждали через війну. Це колажі з фрагментів світлин, зроблених після двадцять четвертого лютого, а також старих фотографій українців, які проживали у цій місцевості. Всі елементи ніби зшиті за допомогою орнаментів із традиційних рушників. Загалом на фасаді турцентру представлено шістнадцять робіт авторки, інші розмістили також на сіті-лайтах та інформаційних колонах по всьому місту. Ознайомитися з плакатами «Просто неба» запоріжці зможуть до п'ятнадцятого березня.
Ці виставки вже презентувались, але саме е, те, що ми пропонуємо запорізькому глядачу, це вже нове, це е, так, так, такої серії робіт не, не було ще ніколи і ніде. Тобто ми маємо змогу е, бути першими, хто побачить саме цю підбірку робіт.
Дуже класна виставка, поєднання фактур, поєднання матеріалів різних. І саме ця техніка колажу, вона трошки відрізняється від того, що було до, від попередньої експозиції. Серія малих плакатів з використанням мережива, макраме. Власне, поєднання білого контрастного та темного фону. Це теж дуже виглядає чудово.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.